Героям слава! Ми так можемо до ранку. Дуже дякую. Слава Україні! Witaj, Warszawa! Witaj, Polsko! Wielki narodzie polski, wielki narodzie ukraiński. Tu ramię w ramię, zjednoczeni na tym placu duchem wolności, wielkiej historii i chwalebnego zwycięstwa, które razem przybliżamy. Ми знаємо одне одного, українці і поляки, і знаємо дуже давно. І зараз у серці польської столиці українські серця звертаються до кожного із польських сердець. Це честь для мене бути тут. Я промовляю до вас словами вдячності і сили. Вдячності, бо немає більше таких моментів, коли б ми були порізно, коли б ми були не об'єднані. Українські і польські серця б'ються за одну свободу, за обопільну незалежність наших держав, за нашу рідну Європу, наш спільний дім, і ми переможемо. Немає більше такої сили, яка б переважила українське і польське братерство. А завдяки цьому справдяться слова. Co nam obca, przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Запануєм, браття, і ми усюди у своїй сторонці. Щоразу, коли український прапор повертається на абсолютно законне місце на українській землі, а російський окупант втікає, міцніше і польський прапор. Жовто-сині і біло-червоні, ці чотири кольори міцніше за ворожий триколор. Кожен успішний бій українських героїв за нашу незалежну державу додає захисту і польській незалежності. Польські краби І Перуни в руках українців, які повертають нашим людям свободу, додають міцності і вашій свободі. Ось що означає наше уміння українців і поляків будувати нашу переможну історію пліч-о-пліч. І я вдячний за це братерство кожному поляку. Уклін тобі, Польще, оплески тобі, польський народе. Вдячний тобі, друже Анджею, пане президенте, твоїй дружині Агаті. І для мене честь бути тут разом з моєю дружиною сьогодні. Тобі, друже Матеушу.